Чорний одяг і зображення павука з четвіркою – це представники субкультури «Редан», переважно підлітки. Вони влаштовують масові бійки в громадських місцях і у такий спосіб виступають проти так званих офників, футбольних хуліганів, гопників тощо. Рух реданів зародився в Росії. Там молодь прославилася сутичками в низці торговельних центрів. Лише в одному із ТРЦ Москви за один вечір затримали 300 людей.
Ну вот там вот уже все, чувачков принимают. Страшно.
І хай би там що відбувалося у Москві, але повідомлення про російський рух «Редан» почали з'являтися в українських містах.
Страшновато. Вот эти вот просто как камикадзе.
Харків, 27 лютого, 245 учасників масового заходу. Серед неповнолітніх було 149 хлопців та 66 дівчат. У них знайшли ножі, кастети та газові балончики. Зібрання підлітків подекуди навіть із сутичками вже помітили у Черкасах, Львові, Івано-Франківську і в Луцьку. Зустрітися запланували біля одного із торгово-розважальних центрів міста 27 лютого. Про час і місце збору дізналися із інтернет-спільнот, як і поліція Волині, яка спрацювала на випередження, тож накоїти лиха діти не встигли.
Скажімо так, ми чекали наших підлітків. Підлітки вели досить себе, скажімо, порядно, вони були не агресивні. Ось близько 40 дітей ми запросили до Луцького районного управління поліції для проведення з ними профілактичної роботи.
Жодних підозрілих предметів у підлітків не знайшли.
Кіберполіцейські оглянули дитячі телефони, прав дітей не порушено. Ті, що були учасниками групи, так, цієї групи, вони відповідно зразу ж при нас виходили з цієї групи.
Із 40 учасників лише один хлопець був повнолітній, тож і дітей, і їхніх батьків попередили про адміністративну та кримінальну відповідальність. Кіберполіцейські надалі продовжують шукати схожі інтернет-спільноти, що намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні. Бо саме така мета цього руху, вважають правоохоронці. Ось, для прикладу, останні повідомлення із телеграм-каналу ПВК «Редан Україна».
Все більше заруб не буде, наших братиків шманають слідаки з поліції. Так, у нас триває війна, це не час для міжусобиць. Ворог хоче посварити нас. Зараз ми маємо бути зібрані як ніколи. Тому було прийнято рішення закінчити це раз і назавжди. Групи західного регіону розформовано, з адмінами проведено профілактичну бесіду.
У поліції також звертаються до батьків, просять, аби ті більше цікавилися своїми дітьми, звертали увагу, з ким вони спілкуються, і не допускали, аби підлітки брали участь у схожих заходах. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.